Готуємо для печінкового торта. 4 відварених яйця у мене є. Два види сиру твердого. Один дуже смачний, один не дуже, а тут він пройде добряче. Це буде у нас одна начинка і майонез, і тут ще чесничок буде. Починаємо. Перш за все, нам потрібно обсмажити грибочки. Одна із начинок нашого печінкового пирога, такого печінкового тортика, це будуть грибочки. Грибочки обсмажені на вершковому маслі. Для цього нам потрібно грибочки обсмажити. Я їх не чистю, я їх промиваю отак швидко, в водичку поклала на хвилинку буквально, там на декілька хвилиночок, щоб вони не замочувались у вас, а тільки обмилися. І де в них там що якесь ви побачили чорненьке, зняли все інакше, щоб вони у вас не напитувалися водою. Хто чисте, можете почистити. Я ось так промила, і ви подивіться, яка грязна вода. Дивіться, скільки різної грязі тут із хвостиків. І ось тепер просто промокаю паперовими рушничками, ось так. Обсмажувати будемо на сухій сковорідці, не додаючи солі поки що, поки вони обсмажаться. Коли вони почнуть уже рум'янитися, потім ми додаємо сіль, додаємо вершкове масло і трішечки перчику. Ось так. Вершкове масло обов'язково, тому що смак саме тут буде дуже смачне із вершковим маслом. Нарізати я буду дуже дрібненько, тому що це все-таки у нас буде така, як крем на тортику, так у нас будуть грибочки. Можна обсмажити трішечки такими крупнішими шматочками, потім перебити на блендері. Але я не хочу, я все-таки хочу, щоб була структура грибочків, щоб вони відчувались, але були дуже такі дрібнесенькі. Ось так. Нарізаю на 3-4 смужки. Ось так. 3-4 смужечки. А потім поперек, так як ми нарізаємо сало на засмажку або цибульку. Ось так. Ніжку відрізаю, розрізаю і бачите, добре, що ми їх Добре, що вони у нас були не замочені, вони зовсім сухенькі. Ось так. І ставлю сковорідку на газ, щоб сковорідка прогрівалась, тому що нам потрібна сковорідка гаряча, але без олії, без додавання поки що жиру. Ось так я нарізаю всі наші грибочки. Ось сковорідка наша прогрілась, але вона суха. І от на цю суху сковорідку я викладаю грибочки. Чому на суху? А із грибочків випарується рідина, а потім ми додамо, що нам завгодно. І ще я вирішила додати, у мене залишилось там грамів 100 сметанки, я додам і сушеного чесничку, мелений перчик і сіль, щоб у нас вже самі грибочки були дуже-дуже смачні, щоб потім і начинка вся була дуже смачною. Ось так я підвину ближче, вам покажу, як я це роблю. Ось дивіться, тут рідина вже майже її немає. Гляньте. Я це роблю на великому, спочатку було на маленькому вогні, поки я всі порізала. А тепер я зробила великий вогонь і вже рідини немає, вже сухо. Ось так, бачите? Тепер я зовсім капелиночку додаю на середину, отак розгорнула. Зовсім отак чайну ложечку, не більше олійки. Бажано без запаху олійка. Так, і додаємо отак грамів 20, мабуть, я додам вершкового масла. Невеличкими шматочками, щоб швидше розходилось. Ой, так запахло. Тепер додаємо сюди сушеного чесничку, вершкове масло, сушений чесник і грибочки, вони дуже гарно поєднуються. Обов'язково присолюємо, але щоб не пересолили ні в якому разі. Свіжий такий помелений перчик. Він такий відразу дає аромат. Вони вже просмажились такі рум'яненькі. І ось тепер я додаю, якщо у вас є вершки, то це краще. Але нам, щоб воно було м'якішенькі, ці грибочки. І смак такий, ви ж знаєте, який після сметанки із вершковим маслом, і сметанкою який смак. Все. Грибочки наші готові. Перша начинка готова.
Вихолоне такі грибочки в сметані. Це теж буде в нас одна з начинок. Одна буде оце грибочки, одна сир із яйцями із майонезиком. І ще одна буде, буду зараз чистити і смажити, цибулька із морквою. Велика така кількість. Звісно ж, потрібен нам майонез. Я завжди беру майонез жирний. Тому що жирний майонез це такий смачний. Це запорука гарного такого салатику, тому що із рідкого, необезжиреного ніколи не буде гарного салату, як би ви не намагались. Якщо робите олів'є, то залежить і смак ковбаски, звичайно ж, і майонез. Якщо майонез рідкий ніякий, то буде вам ніякий. Приготувала все для печінкового тортика. Печінка гарно вимочена і ось стікає на мисочку, щоб зовсім не було вологи. Зараз ми будемо її вичищати і нарізати. Яйця почистила, цибулю почистила, моркву. І різати я буду цибульку як так, ну не зовсім як на засмажку, трішечки крупнішеньке, але все-таки дрібненько. Ось так. Оцю половинку цибульки на 4 частинки. Сковорідка прогорілась, наливаю олійки і відразу ж додаю вершкове масло. Олійки потрібно десь 2 столові ложки, не менше, тому що нам потрібно, щоб начинка була така соковита, тому що сама по собі печінка, ми знаємо, що вона сухувата. І ось так грамів 20. Вершкове масло додасть і соковитості, і додасть і смаку. І обсмажуємо спочатку цибульку. Я ніколи не кидаю цибулю і моркву відразу і не вкидаю ніколи на суху сковорідку, а потім додаю олію. Просмажено у нас не вийде. Тепер на таку крупну решітку натираємо моркву. Ось так цибулька вже почала рум'янитися. Ось саме зараз додаємо моркву. Моркви і цибульки повинно бути багато. Поки що більше не робимо нічого, тільки змішуємо. А через декілька хвилиночок ми доведемо до смаку. Тобто вона не буде у нас просто так просмажена морква з цибулькою. Буде присолене, приперчене, сушеного чесничку і дрібочку цукру для балансу смаку. Обов'язково, щоб ця начинка була соковитою і дуже-дуже-дуже смачною. Ось коли морква стане такою м'якішою і почне віддавати свій колір і цибульки, ось тепер ми додаємо сушеного чесничку. Свіжого я додавати сюди не буду, тільки сушений.
Додаю свіжомеленого перчику, присолюємо. Теж присолюємо, не робимо соленою, а присолюємо і додаємо дрібочку таку, ось так, цукру. І тепер смажимо до того, поки воно буде зовсім м'якеньке і готове, щоб в самому готовому тортику воно у нас не хрумчало. Так, продовжуємо і робимо начинку. Сир можна терти на ось таку крупну решітку, можна на меншу, не на зовсім ось таку, така груба якась колюча, а ось на таку. Я, мабуть, так і зроблю. Натру на меншеньку, щоб структура була така. Більший я натерла на зовсім отакі тонесенькі, манесенькі такі, як сніжок навіть. А ось такий вершковий сир, він більш м'якіший. Я хочу натерти його на ось таку крупнішу. Всього того і того сиру я потерла грамів, 150-200. І ось тепер на таку ж саму крупненьку решіточку я натираю яйця. Всього я на цю начинку взяла 4 відварених яйця, і нам ще потрібно будуть яйця, коли ми будемо готувати саме печінкове тістечко навіть не на млинці я буду робити, а коржі. Ось так. Цього достатньо. І ось тепер у мене є 4 зубчики чеснику. Це єдиний <clears throat> шар, куди я буду додавати свіжий чесник, тому що ми не самі будемо його їсти. Якщо ви будете самі вдома їсти, то можете додавати скільки хочете. І натираємо чесничок.
У мене такий новий пристрій з'явився, який натирає швидко-швидко, прям так. Дивіться, як гарно натирає. Ой, мені прям подобається. Прям наче граюсь. Це виписувала, до речі, на джумі. Може, кому цікаво. Не солимо. Я трішечки додам перцю, тому що в нас сир, він сам по собі, він такий. Отак. Зовсім небагато перчику і майонез. Майонез нам потрібно, щоб його гарно змішати, щоб воно була ця начинка соковита. 2-3 столові ложки майонезу, не менше. Нам потрібно, щоб воно було таке навіть рідкувате, щоб гарно пропитували коржі. Ось так. Ну, це воно. Щоб така була оця маса, щоб вона була мастка. Прямо цибульку з морковкою. І теж, дивіться, яка вона соковита, гляньте, яка вона гарна, якого гарного кольору. І м'якусінька, м'якусінька, ніжна і на смак, і на структуру, і хрумчати в тортику нашу не буде. І ось всі три види начинки. Цибулька із морквою, сир з яйцями і грибочки тушковані сметаною. Всі три види начинки готові. Починаємо робити. Перш за все, нам потрібно порізати і відчистити, що зайве і не потрібне, у печіночки. Так, печіночку як готуємо? Я буду подрібнювати на блендері. Якщо у вас немає блендера, є м'ясорубка, робіть це на м'ясорубці. Всього-навсього, оці плівочки, оці, де видно, вони тянуться, їх потрібно вирізати. Ось так. Де ви бачите якісь такі, те, що вам не подобається, там, де жовч була там роздавлена, це все відчищаємо, тому що воно буде гірчити. На цей рецепт потрібно 700 грамів печінки, плюс-мінус. У мене тут 800, там із 810, по-моєму. Тому всі оці я відкидаю, не шкодуючи. Отак, тому що якщо зробити це не відчищаючи, то буде потім в самому цій структурі, в самому коржі, коли будете їсти, будуть ці вірьовочки попадатись. Вони нам зовсім не потрібні. Так, зараз повітряна тривога, тому я прошу для кожного з вас Божого захисту. Нехай Господь береже вас і ви бережіть самі себе, не ігноруйте повітряними тривогами. Якщо в ваших містах ви знаєте, що може бути приліт, будь ласка, ховайтеся. Нехай Господь благословить вас і береже вас і ваших рідних. Продовжуємо працювати далі.
Я буду робити це таким подрібнювачем. Він у мене старий такий гримить дуже, тому я показувати це не буду, як я буду перебивати. Ось так почищена і помита, вимочена печіночка. Потрібно у мене тут 700 грамів, 4 яйця, потрібно 7 столових ложок борошна, пів літра молока. Я додам обов'язково цибулю, обов'язково я додаю, можете не додавати, я додаю. Додам трішечки сушеного часничку туди і сіль, перчик до смаку. Оце в нас таке буде тістечко. Тому зараз я вимкну, щоб ви не чули звук, тому що дуже гримить. І покажу вам на швидких обертах. Тут, дивіться, якщо ви хочете, щоб у вас були такі ніби млинці, зовсім тонесенькими млинцями, додавайте все молоко. Я хочу все-таки, щоб вони були більше схожі на коржі. Наші отакі, тому що це в нас такий тортик, бо не з блинів, а ніби коржі. Тому я молока додала 300 мл. І цього досить. Перебиваю ще зовсім, щоб була однорідна. Ось так, ось і все. Маса, яку ми зробили, переливаємо у більш зручний посуд і залишимо, щоб гарненько набухло борошно, і воно трішечки стане густіше. Так, всі готові у нас інгредієнти, все в нас готове. Поки що відставляю. Відразу готую дощечку, куди я буду їх викладати, щоб вони хололи. І ось тепер дивимося, що у нас вийшло із сумішю. Вона постояла, борошно розбухло, і ось так ми будемо випікати ці наші навіть не млинці, а коржі. І перед кожним випіканням я буду змащувати олійкою сковорідку, тому що в мене сковорідка проста, без антигарного покриття, тому я не хочу, щоб воно в мене пригорало, приставало. І буду накривати кришечкою, тому що я буду робити їх товстенькими. Беру олійку і небагато, але отак промащую.
І трішечки із боків. Ось тепер беру таку ароматну суміш. От. І я буду два ополоночки налити, тому що я хочу, щоб було товщенько. Отак. І накриваю кришечкою. І потім буду перевертати. До речі, отакі млинці, коржі можна випікати з борошном, а можна і з манною крупою. Додати манної крупи, але не багато. І залишити на довший період, щоб вона гарно набухла. І теж смажити під закритою кришкою для того, щоб проготувалася манка. Вони будуть плотніші набагато, але структура буде зовсім інша і мені вони смачніші. Дивіться, щоб гарно проготовувалися вони з усіх сторін. Перша ознака того, що можна перевертати, коли ви відкриваєте кришечку і вже на цьому млинці, такому печінковому, робляться дирочки там, там, і змінився кольор. Уже потім можна перевертати. Воно вже проготувалося, потрібно тільки підрумянити з двох боків. Так, ось так. Гарно відділяється. І все можна перевертати. До речі, ці млинці можна перевертати, а можна і не перевертати. Вони як просмажаться, вони з усіх сторін, і воно з середини вони так ще м'якіші. Перевертаються вони дуже гарно. Тепер з другої сторони вже не накриваю кришкою. І хвилиночка, і перекладаю на дощечку, щоб вони вихололи. Ось так, вже можна їх витягнути. Ось такі вони рум'яненькі, гарненькі. Дивіться, еластичні. Оба. Все, ставимо і робимо другу. Де в нас залишилося трішечки, тому що все-таки це печінка. Ми витираємо зовсім і знову заливаємо, не заливаємо, а протираємо олійкою і смажимо всі одинаково. Ось такі вони, да. Зараз я вам покажу. Ось такі вони, бачите, товщиною. Не зовсім млинці, тому що я млинці тонесенькі не хотіла. Так, все у нас готово. Беремо гарненьку таку тарілочку. Вийшло 10 отаких млинців. Вони такі товстенькі, не зовсім, не як налисники, а товщі. Я таки хотіла. Ну, два ми з Коленею заховали, як Коленя каже. Так, і ось тепер на дно зовсім небагато майонезику, для того, щоб нижній шар у нас і просочився, і не сковзався.
Ось так. І ми перевертаємо їх і беремо самий нижній. Ось так. Той, що самий холодніший. І починаємо викладати. Ось так. Трішечки майонезу, щоб начинка гарно приставала, зовсім небагато майонезу на кожен шар. По чайній ложечці не більше. Так, і ось у нас залишився останній шар, такий самий щедрий. Вийшло у нас два з морквою шари, один із грибочками і аж три сирні. Сир і яйце. Тому що печінка, сир і яйце, вони найкраще поєднуються. Тому ось так. І один млинець у нас ще й залишився. Як я й казала, ідеально домашнє не робіть. Воно на то воно і домашнє, що воно не ідеальне. Ось так. Тут підрівнюємо трішечки, щоб у нас не висіли. І ось так, і все. І так і залишаємо. Це мамине, <clears throat> мамине, воно не ідеальне, покупне, таке, яке люди просто роблять як роботу, не вкладаючи туди. Ну, любов до роботи вкладають, але не конкретно до своїх ближніх людей. А коли готується вдома, мама готує багато, вона не за всім може слідкувати, щоб все було ідеально рівно, але що тут любові вистачає, це 100%.
І ось тепер у нас буде малесенька прикраса. Цей тортик можна прикрасити, викласти такі гілячки кропчику свіженького і всередину помідорчики там чи щось таке, щоб було, знаєте, нагадувало ялинку. Але це тоді, коли вже ставити на стіл. Я вам зараз просто покажу, як ми будемо його їсти завтра взагалі-то. От. Але я вам покажу на одному помідорчику, я потім його приберу. Ось так. Це в нас така, як ялинкові прикраси. А ось це в нас буде замість ялинки. Ось такими гілячками ми викладаємо. Отак. Це як новорічний варіант. А такий і літній варіант, може бути і весняний, дивіться. Яка це тільки краса. Ви тільки погляньте. А як же це гарно, смачно і красиво. Хочу вам відрізати і показати зовсім такий невеличкий шматочок, десь з краєчку печінкового. Ось так. Ось так я його переверну, щоб ви побачили всі оці шари, гляньте. І грибочки, і морква, і сир, гляньте. Грибочки з сметаною. Я пальцями як не культурна, ви подивіться. Ну, він ще не пропитався, тому що він тільки півгодинки назад зроблений. Але дивіться, це ось на вершковому маслі морква з цибулькою. Угу. А гриби? Гриби з сметанкою. Дуже смачно і дуже смачно, гляньте. Печінка із сиром, із яйцями, із чесничком. А це все разом. Угу.